Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби відбулося сто тринадцять, сто тридцять три бойових зіткнення. Противник завдав по позиціях наших військ і населених пунктах вісімдесят авіаційних ударів, застосувавши сто дванадцять керованих авіаційних бомб, понад тисячу сто ударів дронами камікадзе та здійснив понад чотири тисячі двісті артилерійських обстрілів. Також відомо, що вночі ворог атакував столицю України ударними безпілотниками. У Деснянському районі Києва згоріла триповерхова будівля бази відпочинку. Про це повідомляє мер Віталій Кличко. Постраждала наразі одна жінка, якій медики надали допомогу на місці. Ну і служба зовнішньої розвідки доповіла Зеленському про ліквідацію вищих командувачів армії Російської Федерації. Також президент України заслухав доповідь керівника Служби безпеки України Василя Малюка. Там йшлося про заходи з протидії російським агентурним мережам і диверсантам. Крім того, триває підготовка нових санкційних рішень. Відповідні матеріали вже представлено. Готується подання до ер ен бе о. Нагадаємо вам, днями під Москвою підірвали автомобіль Volkswagen Golf, коли повз нього проходив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації Ярослав Москалик. Він, до речі, загинув на місці. А от у травні «Резерв Плюс» з'являться два нових типи відстрочок. Про це інформує Міністерство оборони України. Відомо, що у додатку буде доступне оформлення відстрочки для людей із тимчасовою непрацездатністю. Це шість-дванадцять місяців, і для громадян, які мають на службі чоловіка або дружину та дитину до вісімнадцяти років. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. На даний же момент через «Резерв Плюс» оформлюють кожну третю відстрочку в Україні, а загальна кількість користувачів додатку близько чотирьох мільйонів. До кінця цього року планується запустити тридцять п'ять типів відстрочок. Ну і Міністерство оборони дві тисячі двадцять четвертого року допустило до експлуатації понад триста тридцять зразків українських безпілотників. Це майже у чотири з половиною рази більше, ніж у двадцять третьому. За словами заступника міністра оборони України Валерія Чуркіна, дев'яносто п'ять відсотків дронів на фронті українського виробництва. Водночас основна увага зосереджується на випуску відносно дешевих та ефективних засобів ураження. А от в Україні запустили маркетплейс Brave One Market для військових. На платформі оборонці самі обиратимуть необхідну техніку і купуватимуть її за кошти військової частини. Brave One Market працюватиме як Amazon або Розетка, але замість звичайних товарів – інновації. За словами голови Мінцифри Михайла Федорова, на майк-, на маркетплейсі вже представлені понад тисячу позицій, зокрема безпілотники, наземні роботи, засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки, комплектуючі засоби на базі штучного інтелекту, програмне забезпечення, а також боєприпаси. З міркувань безпеки військові проходитимуть авторизацію через Дію. Чутливі дані містяться в закритому каталозі, доступ до якого мають лише верифіковані військовослужбовці через систему «Дельта».
Ну і у мережі опублікували список громадян Білорусі, які воюють проти України на боці Російської Федерації. У ньому сотні імен. Про це повідомляє проєкт «Хочу жити». Станом на початок цього року у складі Збройних сил Російської Федерації налічувалося щонайменше сімсот сорок два найманці з паспортом Білорусі. Перелік неповний, адже деякі громадяни також мають російський паспорт і не враховуються як легіонери. Там назвали у проєкті «Хочу жити» назвали очевидний факт, що участь білорусів у війні проти України відбувається за мовчазною згодою Олександра Лукашенка. Ну і важлива позиція Білого дому. Андрій Єрмак прокоментував реакцію Білого дому на так зване перемир'я Путіна. Голова Офісу президента наголосив, що тільки постійне, безумовне та всеохоплююче припинення вогню, а не тимчасове, необхідне для завершення війни. Він вкотре нагадав, що Україна ще з одинадцятого березня погодилася на пропозицію Америки про повне припинення вогню. Росія ж щодня обстрілює Україну з повітря, вбиває цивільних людей, атакує на фронті і оголошує тимчасові перемир'я, які сама ж порушує. Саме так було під час Великодня. Нагадаємо вам, раніше у Білому домі заявили, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хоче постійне припинення вогню, а не лише тимчасове. Ну і Росія не змогла прорвати фронт і не досягла стратегічного успіху на жодному з напрямків. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. Також він зазначив у соцмережі Ікс, що загальне ж враження, що Російська Федерація виграє війну, ґрунтується на поширенні серед іноземних аналітиків тенденції недооцінювати Україну і переоцінювати Росію. Саме ось ворожі наступальні дії минулого року і цієї зими здебільшого втратили потенціал. Україна значною мірою стабілізувала лінію фронту і навіть повернула контроль над деякою територією поблизу Покровська та інших районах. Натомість у Новоросійську Краснодарського краю Росії пролунали вибухи та спалахнула пожежа, масштабна причому. За версією Міністерства надзвичайних ситуацій, на вантажній стоянці загорілося дизельне пальне і вогонь перекинувся на машини. Водночас очевидці пишуть, що чули кілька хлопків. Українські війська, як стверджують осінт-аналітики, вчора ввечері успішно завдали удару по нафтобазі в російському місті Новоросійськ. Наразі об'єкт ще й досі палає. Будемо очікувати на офіційну інформацію від нашого військового керівництва. А от на Ізюмщині загинули двоє чоловіків через детонацію снаряда. Про це повідомляє Національна поліція Харківської області. Біля села Мала Комишуваха троє чоловіків розбирали на металобрухт самохідну артилерійську установку, що лишилася після окупації Ізюмського району. Один з чоловіків зварювальним апаратом розпилював ствол і там вибухнув боєприпас. Правоохоронці закликають бути обережними, коли побачили невідомі предмети, особливо на деокупованих чи прифронтових територіях, і за можливості огородити їх і викликати поліцію.
за номером сто два або службу порятунку сто один. А от у Черкасах відновили подачу газу. Про це повідомляє мер міста Анатолій Бондаренко. Газ у системі є, якщо споживачі його мають, можуть користуватися. Якщо у когось немає, то мер міста закликає не хвилюватися. Сьогодні почнуть почергове підключення абонентів, щоб пришвидшити процес. І до Черкас приїдуть п'ятдесят аварійних бригад з різних куточків України. Нагадаємо вам, вчора росіяни вдень завдали одного з наймасштабніших ударів на місто Черкаси. Більшість ворожих дронів вдалося збити, однак все ж фіксували і влучання, зокрема у об'єкт газопостачання. А от новим головою правління «Нафтогазу» обрали Сергія Корецького. За інформацією видання «Експро», рішення про признач... про його призначення було ухвалено на засіданні наглядової ради компанії двадцять восьмого квітня. З листопада двадцять другого року він очолив найбільшу нафтовидобувну компанію України, акціонерного товариства «Укрнафта», а також «Укртатнафта», після того, як акції підприємства були примусово передані Міністерству оборони. А от Еммануель Макрон став одним із головних організаторів знакової зустрічі Дональда Трампа із Зеленським у Ватикані. Президент Франції заохочував Трампа зустрітися із Зеленським, а саме нашого президента закликав підтримати, підтвердити свою підтримку припинення вогню. Про це пише видання The Telegraph з посиланням на французьке дипломатичне джерело. Ватикан був також залучений, він відповідав за логістику, забезпечивши належні умови для бесіди. Насправді, зустріч тет-а-тет не планувалася, розповіло джерело, тому спочатку було виставлено три стільці, третій для перекладачів. Однак він не знадобився. При цьому деякі засоби масової інформації поширили хибну думку, нібито третій стілець призначався для Еммануеля Макрона, але Трамп заперечив проти його участі. Зустріч двох лідерів стала дипломатичним успіхом президента Франції, як повідомляється. По завершенні перемовин Володимир Зеленський подякував Макрону, вони тепло попрощалися один з одним. Відео цього моменту ви можете зараз побачити на своїх екранах. І, зокрема, Макрон опублікував цей фрагмент у своєму каналі у TikTok, додавши, що припинення війни в Україні є їхньою спільною метою. А от Сполучені Штати Америки гальмують передачу Україні австралійських танків, обіцяних півроку тому. Про це пише видання ей бі сі. сорок дев'ять списаних танків ем один А один Абрамс є частиною пакету військової допомоги Австралії Україні на двісті сорок п'ять мільйонів доларів, який було анонсовано ще у жовтні минулого року. Однак танки досі очікують офіційного дозволу Сполучених Штатів, щоб бути переданими Києву. ей бі сі повідомляє, що Пентагон ще минулого року застеріг Австралію від передачі цих танків через логістичні витрати та труднощі з їхнім обслуговуванням в Україні. Однак у Міноборони Австралії заявили, що мають на меті виконати поставку Абрамсів у цьому році. Ну і на Наприкінці випуску першого, як зазвичай, інформую, інформуємо вас про важливу інформацію. І сьогодні, двадцять дев'яте квітня, відзначають День пам'яті жертв застосування хімічної зброї. Її, до речі, нерідко використовують росіяни на полі бою на території України. Про це повідомляло українське військове керівництво, а відео підтвердження з'являлися неодноразово в соціальних мережах. Однак, як ми бачимо, світова спільнота ще й досі з цим нічого не зробила. Що цікаво, в цей день у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на сесії Української Центральної Ради було схвалено основний закон республіки. Того ж дня Всеукраїнський з'їзд хліборобів обрав Скоропадського гетьманом України. І того ж дня Чорноморський флот у Севастополі підняв українські прапори. А отже, у дві тисячі чотирнадцятому році цього сторіччя проросійські сепаратисти захопили будівлю Луганської обласної державної адміністрації. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. Тож не перемикайтеся, з вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.